Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Коли потрібно звертатися до органів пенсійного фонду з заявою про призначення субсидії, якщо ви вже нею користуєтесь? Дивіться, якщо у вашому родинному статусі ваше фінансове становище не змінилося, в такому випадку органи пенсійного фонду, скоріш за все, вам автоматично перепризначать субсидії, тобто якщо у вас нічого не змінилося. Але є категорії е, осіб, яким потрібно повторно звертатися за призначенням субсидій. Перше, це ті особи, які орендують житло за договором оренди, особи, які мають скраплений газ і тверде паливо. Хочу нагадати, що для отримання оплати за балони газ і вугілля вам потрібно звертатися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидій один раз на рік. Потім це стосується осіб, які проживають у помешканні, але не зареєстровані в ньому, і внутрішньо переміщені особи, які отримують житлову субсидію за адресою, за якою вони зареєстровані і як внутрішньо переміщені особи. Оцим категоріям, цим особам потрібно звертатися в органи пенсійного фонду для того за призначенням субсидії. Повторюсь, якщо у вас нічого не змінилося, в такому випадку субсидія вам буде призначена автоматично і нічого не потрібно буде робити. Також мене ви запитували, на яку дату визначається кількість членів родини при призначенні субсидії. У нас є положення про порядок призначення житлових субсидій, є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка відповідно регулює дане питання. І відповідно до даної постанови кількість членів домогосподарства визначається на початок місяця, з якого вам призначається житлова відповідно субсидія. Якщо вам, наприклад, субсидію призначено з травня місяця, з травня, наприклад, дві тисячі двадцять третього року, то відповідно кількість членів домогосподарства враховується станом на перше травня дві тисячі двадцять третього року. Далі ще було таке питання стосовно, як зараховується в дохід пенсія, тобто пенсійна виплата вам при призначенні субсидії. Якщо субсидія вам призначається не з початку опалювального або навпаки Неопалювального сезону, то до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства враховується розмір нарахованої пенсії за місяць, який передує місяцю попередньому до місяця, з якого призначається житлова субсидія. Якщо ви звернулися за призначенням, наприклад, субсидії у червні, то дохід у вигляді пенсії вам буде зарахований. Якщо ви звернулися у червні, то так, червень, травень вам буде зараховано за квітень. Тобто, якщо ви звернулися за призначенням субсидії у червні, то дохід у вигляді пенсії вам буде зарахований у квітні. Також при розрахунку житлової субсидії на опалювальний період з жовтня в дохід буде враховуватися розмір червневої пенсійної виплати. Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, то дохід враховується в розмірі нарахованої пенсії вам за березень. От це те, що я хотіла сказати. Ще дуже часто ви мені задаєте питання, наприклад, я працюю, не працюю, мої діти вчаться, не вчаться. Ну, я просто приклад кажу. Наприклад, ви задаєте мені питання, чи можу я звертатися за призначенням субсидій. Так, дивіться, не залежить від того, чи ваша дитина навчається, чи не навчається, залежить від вашого сукупного доходу кожного члена вашої родини. В такому випадку він вираховується органами Пенсійного фонду України. Якщо ви підпадаєте під дані критерії, то вам субсидія призначається. Ще раз пояснюю, субсидія не залежить від вашої роботи, від вашого місця роботи та місця навчання ваших дітей.